Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас бій взводний на Waffentrager Ritter і Ягдтігр 9 рівня. Грають проти десяток. Гарячі піски карта. І дивно, що в рандомі попалися 4 тяжа з обох сторін і по 3 ПТСАУ. СТ-шок і ЛТ-шок взагалі немає. Але давайте дивитися, як будуть грати наші герої цю карту. Грає гравець з ніком Нагібатор UA. На Ягдтігрі я не можу, на жаль, прочитати якийсь нечитабельний для мене нік. І дивіться, що цікаво. Цікаво те, що наш герой бачить, що в засвіті всі тяжі, тому він вирішує, що треба грати поле. І він правильно робить, тому що в полі, якщо ти забираєш, то всі вороги, майже всі, будуть, в засвіті. І можна по ним з поля накидати, просто все, що тобі дозволяє твій ДПМ, можна, мінімально змінюючи позицію, можна накидувати. Маскування, друзі. К-91, просто його не світить, навіть після пострілу. Він видав 3 шоти, вже заробив 1343 дамагу і вирішує, що треба йому грати гриля. Гриль помиляється, друзі. Гриль стріляє одноразово, але після пострілу по грилю пушка гриля падає вниз і він просто не влучає. Бачите, він не влучає по Ваффентрагеру і уходить в ангар. Маємо вже 2600 і один фраг. К-91 робить помилку. Виїжджає, хоча бачив, що гриль, вафля була в засвіті, але все одно виїхав і пішов в ангар. Другий фраг нашого героя, 2906 в нас настріла. Вкатують тяжі, всі переходять на наступ. І дивіться, тут, бачите, веде, але хотілося б, щоб він їхав по більш ближчій лінії, але так не вийшло. Хоч проїхав. 389 у нас ВК-4502 отримує. По 68-му тайпу дає ще один шот. Супер. Супер просто. Просто супер і не в засвіті, друзі. Не в засвіті. Ось що вирішує гарна позиція, і наш герой точно знає, що ця позиція правильна. Type 68 можна було. Я б вже на його місці вже йому прокидував лючок, але, бачите, не прокидує наш герой, чекає, чекає, поки буде вкат його товариша. 225 забирає Еміля в ангар. І тут у нас на голді отримує Мінотавр.
Три фраги вже, 4452 дамага. Голда продовжує, забирає на голді і лишається 1 в 4, вже 1 в 3, тому що Мінотавр вже пішов в ангар. На жаль, не пробиває він в башню Тайпа 68 і стає в прийомку. До речі, друзі, бачите, вороги беруть базу, але не зрозуміло, де знаходиться Фоч. 68-го ми бачимо, але щотчик захвата бази. Ой-ой-ой, Тайп 68 виходить в ангар, 5305 вже і 5 фрагів у нашого героя. Так от, дивлячись на щотчик, можна зрозуміти, скільки ворогів беруть базу. Видно, що якщо вони посекундно йдуть, а не збивається рахунок, то видно, що один танк стоїть зараз на захваті бази. Тому треба переїжджати і просто збивати, ну, хоча б фугасом з мінімальним дамагом. Можна було звідси стріляти, але наш герой вважає, що треба робити трошки інакше. Пересувається, але близько, по ближньому краю переїжджає. Можна було б трошки інакше зіграти. Трошки сейвовіше, я б сказав би. Можна було б трошки правіше ще заїхати. Хоче, бачите, от хоче в лючок, але не виходить в лючок. Переключається на фугас, але не попадає він 4502. І 4502 вже крутиться там, крутиться. Тут виїжджає Фоч. Друзі, Фоч виїжджає, дає нам 540, і Фоч виходить в ангар. Шостий фраг, друзі, шостий фраг. Танк 10 рівня, ПТСАУ, Фоч входить в ангар 409, але підставляється на 534. І тут же далі вирішуватиме тільки ДПМ і скіл наших гравців. ВК 4502 з'їхав з точки, але не треба було взагалі цю точку брати. Вони мали рашити нашого героя всі разом. Якщо б вони всі разом з різних ліній, з різних позицій заїхали, то, скоріш за все, бій закінчився б трошки інакше. Наш герой розвертається для того, щоб мати більше кутів нахилу ствола, тому що він, коли їдеш, повертаєш в корму, то там набагато більший кут нахилу ствола і можна грати. І ДПМ, друзі. По ДПМу вафля розбирає. Розбирає ВК-4502, але ВК-4502 вже закадешений, друзі. 7341. 6 фрагів. І це просто вирішальний момент. Наш герой вирішує, робить вид, що він трошки від'їжджає і хоче вийти із засвіта. Не підставляється ВК-4502. Я думаю, що він не буде пушити, він буде просто чекати на те, щоб вийшов час, лишається менше хвилини для того, щоб зарішати цей бій. І наш герой робить правильно. Він міняє позицію. Міняє позицію, просто від'їжджає звідси.
4502, я так розумію, що він знає, що він робить. І через ящики. Друзі, через ящики він забирає сьомий фраг. Друзі, це медаль Расейняя. Це просто перемога. Танк 9 рівня ПТСАУ грає проти танків 10 рівня і перемагає. Це брати по зброї, вирішальний вклад. Це медаль воїна, майстер, Колобанов. Ну, Расік, друзі, це Расік. Медаль Халонена. Я не знаю, тут просто захват бази, захисник. Просто бій колосальний. 7624 і 7 фрагів. Взвод зіграв 10 тисяч дамагу, зробив в один взвод на дев'ятках. Це просто колосальний дамаг. Друзі, підписуйтесь на канал, дякую за перегляд, ставте лайки, всім гарних боїв, пока.